Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні десяте березня, я починаю сіяти насіння помідорів на розсаду. Буду сіяти, коли буде час, десь до сімнадцятого березня. Кому буде цікаво моє відео, приєднуйтесь до мене, дивіться моє відео до кінця. Кому сподобається, поставте вподобайку. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Досвіду багато не буває, тому буде цікаво. Отже, починаємо. Друзі, хочу почати з насіння. Від моменту посіву до висадки у відкритий ґрунт на городі має пройти п'ятдесят-сімдесят днів. Що я роблю з насінинами? Перевіряю я їх чи ні, закаляю я їх чи ні. Почну з того, що я не перевіряю насіння, те, що вже перевірене виробниками. Я перевіряю своє насіння, я обробляю своє насіння і обробляю те насіння, де я сумніваюся. Як я перевіряю своє насіння? Я беру літру води тепленької, додаю туди столову ложку солі, розмішую це все, розливаю по стаканчикам, а потім занурюю насінинки, кожен стаканчик різний сорт, перемішую і залишаю приблизно на одну годину. Через годину ви побачите, що те насіння, яке гарне, все туди потонуло на дно, а те, що пусте або неякісне, воно плаває зверху, так як у мене, бачите? Потім я зливаю цю водичку, от, на ситечко, і ці насінинки буду обробляти. Чим я обробляю своє насіння? Я або беру перекис водню, або слабкий розчин марганцівки. Беру такий великий шприц двадцять мілілітрів, туди насипаю насіння, своє насіння, потім беру і набираю, от, наприклад, перекис водню. Берете, набираєте отаку, бачите? Так само, хто хоче і марганцівки розчином, то теж так само зробите. Набрали і залишили, хай воно полеже. Потім ви берете, зливаєте цю марганцівку, от, і отак от декілька раз у водички тепленькій будете отак промивати ваше насіння, те, що ви обробляєте. Отак от промиєте, потім відкриваєте, оцю ніжку знімаєте, витрушуєте насіння на отаку тряпочку, на якусь. Вона дуже добре впитує вологу зайву. От.
І тут залишаться ваші насінини, ті, що ви вже будете їх висівати. Далі, друзі, ґрунт. Ґрунт повинен бути легкий, пухкий і поживний. Я додаю обов'язково вермикуліту для того, щоб не було зайвої вологи, корінцям буде добре. От. Потім ви обираєте тару, в яку будете сіяти. У мене отакі коробочки, бачите, тут мені подобається в них сіяти. Кожен сорт я сію окремо, отвори на дні обов'язково. Можна і в різні інші отакі лоточки теж робити отвори, щоб не застоювалася вода. Потім насипаєте ґрунту приблизно три-чотири сантиметри. Робите такі луночки на глибині один сантиметр і відстань луночки від луночки приблизно два сантиметри, три сантиметри. І розкладуєте свої оброблені чи не оброблені насінинки. От бачите, зернятки лежать у луночках. А потім засипаєте отак таким ґрунтом теж, щоб невеликий був шар ґрунту. Засипали. І обов'язково потрібно проприскати. Проприскувати потрібно пульверизатора. Обов'язково додати туди або розчин фітоспорину, ось таке, або е, превікур, магнікур, е, для того, щоб рослини ваші були підстраховані, щоб вони не захворіли ніякими бактеріальними і грибковими захворюваннями, щоб не було чорної ніжки, щоб не було кореневої гнилі. Друзі, це я посіяла в такі коробочки, потім я буду е, розпікірувати е, ці рослинки в більшу тару. І ви також будете розпікірувати в більшу тару, а потім уже з більшої тари будете висаджувати рослини на городі. Що робите далі? Далі будете брати пакет отак і посіяні томати, помідорчики будете ставити отак в пакет, зав'язувати. Це буде парниковий ефект. І ставити на батарею. Добре сходить насіння, коли температура буде двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Коли появляться росточки, ви розв'яжете пакет, знімете з батареї і знизите температуру до вісімнадцяти двадцяти трьох градусів. І буде воно вже рости при такій температурі. Що потрібно ще рослинкам? Потрібно багато світла. Ну, вже досить Багато сонечка, тому ваші рослинки будуть добре рости. Обирайте саме світле місце і ставте туди коробочки. Поливати потрібно тепленькою водичкою, підживлювати поки нічим не потрібно. Коли появляться два-три справжні листочки, тоді будемо їх підживлювати, чим я вам потім розповім. Отже, друзі, кому було цікаве моє відео, ставте вподобайки. Добрих вам сходів, гарного здоров'я, до побачення!